Тетяна Володимирівна.
І готуючись сьогодні до вашого уроку, мене надихнув мультик «Мавка». А чому він мене надихнув? Тому що мавка, вона брала сили із різних стихій. І ми знаємо, що є різні, та дві, чотири, да, стихії, це на що? Земля, вода, повітря, вогонь, але кожен з вас, він також черпає якусь таку частиночку стихії. Ось я, наприклад, вогонь. Чому вогонь? Тому що творча, активна. А скажіть, будь ласка, до якої би ви стихії себе віднесли?
А, зелень.
Ану. Е, так, земля, <laughs> земля, добре.
Та ні, не земля. Вода, вогонь, земля, повітря і зелень.
Ага, тобто ти трішки всього потрішки черпаєш, да, вся е, різних стихій, це добре. А ще
Ні, це з, з- це з серіалу. Там у. Е, та, це з Ніндзяго. Там, коротше, у головних героїв було по чотири стихії.
так, і стихії кожен,
І, і, і у п'ятого, і у п'ятого було з- зелень.
<laughs> кожен з нас він якусь частинку стихії має. Я рада, що кожен є, да, така частинка, яка ви можете а, її проявити, в когось є водичка, да, в когось є повітря, тобто кожен черпає із е, якусь свою силу стихії. Ми розуміємо про те, що а, людина – це частина природи. І а, чому я надихнулася мавкою, і наш урок буде у вигляді стихій природи. Коли на небі сонце, у мене завжди гарний настрій. Сьогодні похмуро і дощовито, і я не в дусі. І я подумала, чому мій настрій так залежить від погоди. Адже сонце на небі завжди, потрібно тільки вміти зазирта, зазирати за хмаринки. Да? Тобто сьогодні в нас є хмаринки, і першу ми стихію розпочинаємо стихію повітря. Тобто це надихання на життя, дарує якусь активність, да, надихає на життя. Але а, попередня ваша тема була самореалізація. І не кожен усвідомлює її значення. Ви вивчали складові самореалізації. Давайте ми з вами їх трішки е, повторимо. Я трішки, бо не видно. Які ми знаємо складові самореалізації? Так, Нікіта, на екрані професійна, да? Ще Ну,
Творча, соціальна.
Соціальна,
так, соціальна, так, родина, особиста, так, особистість.
родинна.
Тобто в нас є, да, професійна, соціальна, творча, родина, особистісна. Ви, я думаю, що ви вже кожен з вас замислювався над тим, що, е, ну, яка для нього най, така найголовніша, може, якби він, яку він би хотів переда, е, перевагу надати. Да? Тому я вам пропоную перейти за покликанням самим першим, яке у вас є в чаті, а я переходжу в себе. І ми попрацюємо з, з вами із дошкою Jamboard. У вас отримується?
Так.
Так, добре. А, поставте, будь ласка, мені чи стікер, чи обведіть, які ви переваги надаєте самореалізації?
Так.
Тут, може, професійні, хтось творчий. Так, творча в нас є, бачу, і родина є, і професійна.
А можете, будь ласка, знову надіслати е, ссылки,
Реально.
І ще
посилання?
Так ні, це
хвилин. Зараз дублюю. Так, продублювала. Тобто, дивіться, я побачила, що кожен з вас, він якусь самореалізацію має, і це різна самореалізація. Це дуже добре, тому що кожен має якусь мету, але щоб дійти до тієї мети, ми повинні пройти якісь сходинки, да? Тобто, щоб дістатися до вершини, тобто ми кожен етап повинен що? Проходить. Ну, не дається нам, да, так, все миттєво. Якісь певні етапи, як сходинки, да, ми повинні східці пройти. І е, хочу сказати, що два найважливіші дні у вашому житті – це день, коли ви з'явилися на світ, і день, коли ви зрозуміли, навіщо ви це зробили. І коли ви обирали ту самореалізацію, ви розумієте, що вам потрібно в житті і що ви хочете а, досягти в вашому житті. Ну і знову ж з нами стихія води. Що таке вода? Вона може рухатись, да, може перебувати в нерухомому стані, тому вона сьогодні нам допоможе дізнатися тему уроку, розкрити її більш детальніше. Тому відкриваємо свої зошитки, записуємо число Класна робота і тема самопізнання і формування особистості, формування самооцінки. Тобто в нас сьогодні тема звучить самопізнання, самооцінку, де ми будемо з вами е, обговорювати завдання. Поки ви записуєте, я вам скажу таке, що в першу чергу наше завдання перед вами – це зрозуміти поняття, що таке самопізнання, що таке самооцінка, називати також чинники впливу на самооцінку і навчитися визначати свою оцінку. Тобто ми сьогодні з вами будемо визначати, яка у вас самооцінка, що впливає на вашу самооцінку, що таке самопізнання. Так, добре. Хто згодний, можете мені поставити емоцію. Записали? Так.
Так.
Ну і а, добре, що ви вже а, сьогодні нам допоможе пізнати цю тему штучний інтелект. Тому я сьогодні до нього звернуся, і ми ж дізнаємося і задамо йому запитання. Ось, задаю запитання. Напиши. Вам видно?
Так.
Що таке самопізнання і самооцінка? Так, і що ж він нам розкаже? Так, і дає він нам уже результати. Що ж таке самопізнання? Він говорить про те, що самопізнання – це процес визначення своїх власних сил і слабких сторін, розуміння своїх інтересів та потреб, а також прийняття рішень. А самооцінка – це оцінка себе, тобто як людина сама себе оцінює, свої здібності, вміння, характери, досягнення. Скажіть, будь ласка, чи згодні ви з тим, що вам написав штучний інтелект?
Так.
Ви згодні, так?
Там дуже погано видно, взагалі не зрозуміло, що написано.
Згодні.
Так, я також з ним згодна, тому що самооцінка в першу чергу залежить від самої людини, да, від того, який в неї характер, досягнення, які особливості. Тобто нам штучний інтелект так і написав, що таке пізнання і що таке самооцінка. Але ми, а, я думаю, що ви знаєте, що ж таке самооцінка вже, да, що це в першу чергу залежить від вас, і види самооцінки. Які ви знаєте види самооцінки?
Занижена, нормальна і завишена.
І зави. Так, класно, молодці. Тобто є, є три види самооцінки.
Ч С В.
Тобто в кожної людини є своя самооцінка, але до тої самооцінки людина якийсь етап проходить. Да? Але в першу чергу на самооцінку впливають чинники. І скажіть мені, будь ласка, дивіться, я вам трішки дала підказку, що є чинники, да, які впливають на нашу самооцінку, а ви мені допоможіть визначити, що ж це за чинники, які можуть вплинути на нашу самооцінку.
Суспільство?
Суспільство, добре. Ану, Вероніка.
Порівняння.
Хтось...
Порівняння, коли ти себе з кимсь іншим порівнюєш.
Так, правильно, тобто порівняння з ким іншим, і дуже часто себе люди порівнюють з кимось. Добре, ще. Ну, Вероніка, мабуть, не знаю. Думай.
Це наше оточення, те, з ким ми спілкуємось і як нас е,
Так, дивіться, чинники це ті, що впливають на нашу самооцінку, ви їх назвали, що це порівняння з кимось іншим, да? Це думки інші, тобто думки суспільства, це рівень домагань, тобто те, що ми хочемо. Да? І я хочу сказати про те, що а, кожен, він повинен будувати самооціночку і повинен йти і а, визначати. А сьогодні ми на уроці далі трішки визначимо, кожен якась у вас самооціночка. Зараз я вам пропоную переглянути відео.
Оцінки та впевненості в собі не робить нас автоматично супергероями.
Вам чутно?
Підвищення самооцінки та впевненості в собі не робить нас
Немає звуку. Взагалі не чутно.
здаватись налаштованим проти нас, а це є величезною перешкодою перед досягненням.
Так, а так.
Є.
Хороша новина полягає в тому, що наш рівень самооцінки не записаний у наших генах. Ви не можете вибрати, якого кольору ваші очі чи волосся, але ви завжди можете навчитися більше поважати себе, визначати та цінувати свої сильні сторони.
Ми підібрали для вас п'ять практичних дій, які виявилися особливо ефективними у підвищенні самооцінки. Подбайте про свій зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд відіграє велику роль у першому враженні про людину, але не меншу частину ця якість займає у нашій самооцінці. Те, як ми одягаємось, наша зачіска чи навіть маленький аксесуар може зробити істотний вплив на нашу самооцінку. Наприклад, коли ви відчуваєте, що знаходитесь не в найкращій формі, невелике заняття спортом, душ, ваш улюблений парфум та предмет одягу – це панацея для підвищення вашої впевненості.
Так. Мене чутно?
Так.
Так, добре. А, дивіться, якщо ми говоримо, да, як ми можемо собі самооцінку повисити, тобто а, людина може по-різному, навіть просто піти в перукарню, да, і вже ми що, трішки собі, навіть зачіскою, да, або спортом. Тобто, дивіться, саме такі прості речі, які є в нашому житті, вони можуть нам повисити самооцінку, це в того, в кого вона низька. Запам'ятайте, що ніхто не може змусити вас почувати себе неповноцінним без вашої на те згоди. То ви повинні себе цінити, да, і все залежить тільки від вас. Ми з вами плідно працюємо, ви молодці, ви активні, але я вам пропоную трішки відпочити. Деякі з вас а, танцювали, співали, я бачила. Ну і що ж, тепер я вас запрошую на вправу «Сила чотирьох стихій». Ви чуєте?
Ні.
Так, не чутно, хвилиночку. Так,
Так.
Так.
так, добре. Але не забуваємо, що ми що? Будемо повторювати. Ну що ж, готові? Тупаємо ногами. Руки повторюємо.
Так, трішки ми з вами відпочили. Ну що ж, тепер ми переходимо з вами до стихії землі. Саму найчудовішу, да? Так само найчудовішу, як і ви, тому що кожен з вас, він особливий, не залежачи від того, яка у людини самооцінка, яка у вас самооцінка. Тобто ви, кожен з вас, він є така особлива частинка вас. Але ми ж з вами дізналися, да, які є види самооцінки, але ж ми не знаємо, яка у нас самооцінка. Тому я пропоную пройти тест на самооцінку. У вас в чаті є написано самооцінка. Заходимо, а я зайду в себе. Так, відкривається у вас?
Так.
Так, добре. Вам потрібно вибрати, в кінці там є результат. Я разом з вами пройду.
Я пройшов.
Так, а ну, зачитуй, що в тебе за самооцінка?
В мене вам не вистачає самоповаги, її дуже мало, ви схильні в усьому поганому звинувачувати себе, бачите тільки свої недоліки і акцентуєте увагу тільки на свої слабкі, слабкі сторони. Ви потрапляли в замкнене коло самознищення, яке не дозволяло вам ставати, <clears throat> не дозволяє вам ставити цілі і досягти успіху. У кожній е, події ви шукаєте підтвердження своєї нікчемності.
Ну, скажи, про яку ти самооцінку прочитав?
десять-вісімнадцять балів у мене вийшло.
Ні, ні, а до якого виду самооцінки? Як ти гадаєш, до якого це виду самооцінки відноситься?
В мене? За нормально, нормально.
Так. Ну, а диви, там трішки те, що ти прочитав, вона трішки в тебе йде як занижена. Добре, ще хоче свою самооцінку прочитати. Олександра, а ну, <laughs> давай.
Я ще не пройшла.
А якщо у мене двадцять три тридцять чотири, якось так.
Алекс.
Да, двадцять три тридцять чотири бали.
О, це взагалі, взагалі класно. А що там написано в тебе?
Зараз почитаю. Самоповага у вас пере... Боже, переважає, і ви можете адекватно оцінювати свої переваги і недоліки. Можете погодитися з тим, що буваєте неправі. Я не можу погодитися з цим.
<laughs> Так, трішки.
Зберігаєте повагу до себе при невдачах. У мене нема невдач.
<laughs>
Але схильні іноді займатися затягнутим самобичу... Боже, самобичуванням, що не передбачали, не помітили, соломку не підстелили, що не дозволяє змиритися з тим, що змінитися неможливо, і швидко зреагувати і відкоригувати там, де є можливість. І, і в мене завжди все хорошо, так що там неправда.
Ну, це ж класно, що в тебе все добре. Тобто, дивіться, ви зачитали два різні, дві різні відповіді. І дві різні вони відповіді. Чому? Тому що в когось вона більш трішки занижена, да, оцінка занижена пішла, а е, в Крістіни вона, бачите, пишеться про те, що в тебе нормальна самооцінка. Але ти з деяким не, е, не згодна, і ну, це твоє бачення на це, це добре, що ти маєш своє бачення. Добре, тепер я вам пропоную пройти разом зі мною вправу на самооцінку. Ми з вами відкриємо а, номерки, і там буде, потрібно визначити, яка ж деяка самооцінка. Так, давайте, який номерок відкриваємо?
Перший.
Давайте перший.
Давайте два.
Добре, буде наступне два. Дівчина на ім'я Ліза вважала себе просто нормальною людиною зі своїми сильними та слабкими сторонами. Вона робила все, щоб покращити свої навички та досягти своєї мети. Яка це самооцінка?
Нормально.
Нормальна, так. Добре, був номер два. Хлопчик вважав себе найкращим у класі. Він думав, що йому ніколи не буде рівних.
Завищена.
Так, добре, правильно.
Ще С В.
І дівчинка постійно боялася зробити щось нове, що відчувала, що не вийде, і відчувала. Яка тут?
Занижена.
Правильно, тут уже йде в нас занижена самооцінка. Добре, ну, але ж ми з вами пройшли вже три стихії. І сама найактивніша стихія – це стихія вогню. Ви сьогодні відчували різні емоції, да? Ви відчували різні знання, були у вас різні відчуття. І я вам пропоную, ви знаєте, що вогонь, він може як давати іскру, так і попелище, да? Навпаки, людину так пригнічувати. Да? От я хочу, щоб ви ам, пройшли ментіметр і сказали протягом уроку, що які у вас було, чи вас запалив, чи не запалив. Так, переходимо на ментіметр за покликанням.
Отримується? Так, добре, так. Не визначився. Добре, так, ще. Ну, є деякі, які ще не визначені. Ну, у вас є час для того, щоб визначитися, більш детальніше вивчити свою самооцінку, у кого вона трішки низенька, її потрібно повисити. Так, не визначити. А, я дуже рада, що в нас результати навпаки, так, я вибачаюся, трішки в нас вийшло. Технічні в нас трішки пішли. Зараз ми повернемося. Так, добре. А, те, що я говорю, да, про те, що я дуже рада, що трішки цей вогонь у вас він запалив. Тому я, я рада була вас чути, да, про те, що ви зі мною були активні, що ви зі мною говорили, проговорювали ці, ви всі були молодчинки, а ви були реально на висоті, да, дуже були гарні сказані слова. І а, я хочу, щоб ви в чат себе оцінили. Поставте собі а, оцінку, як ви гадаєте, на, наскільки ви сьогодні працювали? Ану в чат. Так. Хтось ще думає, хтось дванадцять. <laughs> Супер, молодчинка. Так, не бать, дев'ять. дев'ять і п'ять, <laughs> десять. Нас хтось пише, що на сто відсотків відпрацював. Це ж класно, що ви думаєте, що ви на сто відсотків а, відпрацювали. Домашнім завданням вам буде параграф одинадцять, підручнику Бойченко. А хто більш хоче на високий рівень написати листа в майбутнє. Ким я себе бачу через двадцять років. Але перед тим, як закінчити наш урок, я хочу вам показати одне відео. Вам чутно?
Ні. Взагалі не. Тепер чути.
Підвести підсумки нашого уроку. Цінуйте життя, йдіть до успіху, отими сходинками піднімайтеся, щоб у вас все вдалося, щоб ви досягли отої вершини, такої самої, самої найвищої вершини в вашому житті. В того, у кого а, низька самооцінка, повиш-, повишуйте її, да, для того, щоб вона стала, для того, щоб ви себе почали цінувати. І знайте, що ви особливі, кожен з вас особливий. Вірте в себе, вірте в свої здібності. Без скромної, але розумної впевненості в власних силах ви зможете бути успішним або щасливим. Тому я вам дякую за урок, за вашу активність. Я вам бажаю мирного неба. Я бажаю вам і собі перемоги. Я думаю, що е, десь, може, колись ми з вами обов'язково зустрінемося, але зустрінемося у мирній Україні. Дякую, до побачення.